Шахіди є з певними скидами, навіть такі кульки маленькі, які там, ну, десь летить, десь посипалось, тобі, не дай Бог, в голову. Це ж теж твоє життя. А, тому так, спочатку абсолютно повний цикл навчань, кількість годин, тоді виїзд на повністю повноцінний виїзд на М В Г.
Хтось із глядачів зараз дивиться і каже, от вони такі розумні, сидять там, що підіть самі збийте, одні плюси, і У Б Д дають, і на якомусь там пікапчику покататися, шахеди позбивати, а напевне ж ти приходиш в Д Ф Т Г, і тебе на другий день крутять, в'яжуть, це ж тільки так у нас відбувається, правильно? Це сарказм, якщо що. І тебе відправляють кудись в піхоту. Скажи, будь ласка, спростуй цей міф.
А, у нас немає хлопців, які їх кинули там на мобілізацію. У нас навпаки, що саме цікаво, у нас хлопці, які цивільні вступали в нашу ГОшку, військову ГОшку, да, вони на даний момент, частина з них вже на В Л К, вони хочуть лишатися в нас. Тобто хлопці, які взагалі не планували пов'язати своє життя з війною, і тут їм величезна повага. Вони хочуть лишитись, кажуть, ну, ми ж знаємо, що за цим десь стоїть майбутнє і так далі.